Як ви, мабуть, знаєте, вчені дуже люблять експериментувати з тваринами. Мишами, щурами і так далі. Чомусь більшість людей думає, що це і є дослідження поведінки цих щурів чи мишей. І мільйони грошей вкладаються в це, ну ніби комусь не байдуже, як будуть поводитися миші чи щурики в різних фантастичних умовах. Скажіть чесно, ви теж так думаєте? Що всі ці експерименти Мілгрема, Зімбардо, експерименти з цілими колоніями там мишей і мух, що все це для того, щоб захистити якесь звання чи написати якусь наукову роботу для галочки? Особисто я так не вважаю. Таке може бути хіба в вигаданій Кореїні, де вчаться, щоб мати диплом і ніколи ним не користуватися, пишуть або переписують чиїсь наукові роботи, щоб мати доплати, статус чи звання. Ми ж сьогодні поговоримо про реальні експерименти з щурами. Але якби на них світив вигаданий кореїнський ліхтарик, можливо, ви побачили б їх трошечки в іншому світлі. Дід'є Дезор провів цілу серію цікавих експериментів над щурами. Почалося все з шести білих щурів. В ситуації нормального, спокійного і ситого життя все було нормально. Щури жили собі дружньо, по-людськи, якщо ви ще пам'ятаєте, як це. Ходили собі кожен спокійно за сухариками, їли, поживали і добра наживали. І тут над ними вирішили зробити експеримент. В час харчування щурів поміщали в закритий скляний ящик, єдиним виходом з якого був тунель в сусідній резервуар, наповнений водою до половини. І вже на стінці цього резервуару була закріплена годівниця з їжею. Там можна було взяти їжу, але щоб її з'їсти, потрібна була тверда поверхня. Тобто з їжею треба було обов'язково повернутися назад. А щоб до неї дістатися, потрібно було пірнути в воду і трошки поплавати. Процедура не смертельна для щура, але й не з приємних. Особливо плавати ніхто з них не хотів. Але ж їсти то хочеться. Деякі щури почали пірнати, брати їжу і повертатися з нею. І тут почалося найцікавіше. З шести щурів пірнало лише четверо. Двоє інших одягнули, е, вирішили жити за рахунок інших і просто відбирати в них їжу. І це вдавалося з усіма, крім одного плавця. Це був щур з великої літери. Він ні на кого не тиснув, не подавляв нічию волю, нікого не посилав замість себе, не розказував, що хтось має якісь обов'язки. Він взяв відповідальність за своє життя на себе, пірнув, дістав їжу, приплив назад і захистив її від щурів-рекетерів. Вони ж до нього теж підійшли там з питаннями, що везеш, підозріло поводишся, накладна є. Тобто таке собі невелике щуряче суспільство вже утворило ієрархічну структуру. Три раби, два експлуататори і один на самозабезпечення. Якщо таку соціальну систему залишити в спокої, вона існуватиме дуже-дуже довго в режимі рівноваги. Ніякого повстання пролетаріату чи самозайнятих не буде. Такі пропорції всіх будуть влаштовувати.
Саме втриманні рівноваги і є мистецтво управління експлуататорів. А тепер подумайте, чому щурів було саме шість? І чому Лебон стверджував, що для формування натовпу потрібно мінімум шість людей? Ну і чому на групових розстановках я кажу, що треба мінімум сім людей, об'єднаних однією темою? Експеримент з щурами продовжувався, і тепер вчені розділили окремо тих, хто був рабами, хто був на самозабезпеченні, і тих, хто був рекетирами. Тобто були сформовані нові суспільства з шести щурів-рабів, щурів-експлуататорів, а так сюди інше визначення проситься, і щурів, які були на самозабезпеченні. І що ви думаєте? Настав комунізм, рівність, чесність і справедливість, суспільство рівних і вільних і незалежних, торжество закону і рівність всіх перед ним? Ніт. Все повторилося. Відновилася та ж ієрархічна структура, але не сама по собі, а з певними сутичками на початку. Учасники помірялися силами, подивились один одному в очі, вирішили, хто сильніший за кого, і розподілили ролі за точно тим же принципом. І дехто з тих, хто був експлуататором, став рабом. А дехто з тих, хто був рабом, став експлуататором. Хтось піднявся на самозабезпечення, а хтось опустився звідти до рівня раба. Як би там не було, серед нових груп знову з'явилися ті, які не хотіли лізти в воду і відправляли замість себе інших. Вміли переконати, так сказати. Навіть якщо раніше так переконували їх самих. І вони самі були рабами. З'явилися із рабів, із експлуататорів ті, хто вирішив все ж бути сам за себе. І з'явилися раби з тих, хто був сам по собі або був експлуататором. Звідси може бути цікавий висновок про те, як оточення впливає на щура. А можливо, і не тільки на щура. Крім того, напрошується цікавий висновок, який, в принципі, давно перевірений людьми. Суспільства рівних і рівності в суспільстві не буде. Хай там навіть зберуться всі святі і просвітлені. Природні системні процеси зроблять свою справу. Але давайте будемо чесні. Хто найбільше хоче того суспільства рівності і справедливості? Автономні, які ні від кого не залежать. Експлуататори, які живуть за рахунок праці інших, чи раби, які вимушені щодня пірнати в неприємну воду по кілька разів. Звідси ж напрошується вже другий висновок. Як би вони мали побудувати таке суспільство, якщо вже зараз охочіше виступають за те, щоб бути рабами, а не автономниками? І ще один цікавий наслідок. Будь-який перетрус суспільства, соціальні потрясіння ведуть до формування нових ролей, і все може змінитися. Хто був ніким, той може стати всім. І хто мав все, може стати ніким.
Для когось такі перетруски небезпека, а для когось шанс. Найбільш наївний спосіб реагувати на такі зміни – це нічого не робити. Захищати свій статус не потрібно тільки щурам-рабам. Всі інші мають бути готові до битви. Ну і серед рабів, якщо так вже сформується нове суспільство, теж хтось має стати автономним, а хтось експлуатувати себе. Такі закони перевірені в дослідах. Я навіть не знаю, чи це закони природи, чи вищого рівня енергоінформаційних структур по типу тих, що керують мурашником чи бджолиними сім'ями. Практичніше ж про них просто знати, не вдаючись в безсенсовне обсмоктування теорії. Але ж і це ще не все. Справа пішла далі. І тепер в скляну клітку помістили двісті щурів і залишили на ніч. На ранок було кілька вбитих щурів і чітка ієрархія, але трошки складніша. З'явилися нові ролі. Тепер серед експлуататорів була привілейована каста, так сказати, народні експлуататори. Альфа. Вони вже самі не забирали їжу в рабів, їм її приносили нижчі за рангом експлуататори, тобто бета. Що цікаво, бета-експлуататори не намагалися вибороти собі місце альфа і радо брали участь в своїй ролі. Можливо, таким чином вони перекладали відповідальність за свої дії на вище керівництво і трошки знижували рівень стресу. Тут якраз доцільно згадати наше відео про покору авторитету. І крім цього, як для якоїсь невидимої рівноваги, з'явився клас жебраків. Вони теж нічого не робили, не билися за їжу, не плавали по неї, не могли щемити інших і харчувалися ці жебраки тим, що лишалося після всіх. Ну як ви думаєте, що показали розтини? Ну крім того, що пацієнт помер від розтину. Показали, що всі ці щури відчували стрес, але найбільше стресували хто? Не раби і не жебраки, а альфа і бета-експлуататори. От вам і відповідь, чому так багато щурів обрали варіант саме працювати більше, але не конфліктувати з сильнішими. Також паралельно встановили, що заспокійливі препарати знижували агресивність щурів і вони охочіше переходили в клас рабів. Якби ці щури були б людьми такими заспокійливими, могли б бути алкоголь і папіросики. Експлуататори ж, припускаємо, сформувалися за рахунок того, що боялися самі лізти в воду. Тобто основа щура-експлуататора – страх. Він боїться більше, ніж раб чи автономний. Саме тому вони і стресували більше. А ще помимо цього, вони точно боялися, що їх накази перестануть виконувати, вони втратять свою владу і їм доведеться добувати собі їжу, як і іншим рабам.
Також, якщо ви пам'ятаєте наше відео по кастовій системі, то можете впізнати раптом ну, цікаве співпадіння якось ролі в суспільстві людських істот з брахманами, які фізично не працюють, кшатріями, які відбирають ресурси, вайшами, на яких тримається економіка, і шудрами, яких краще і не торкатися взагалі, підозріло і, звичайно ж, випадково чимось співпадають з щурами. А до чого ж тут кореїнські щури, запитаєте ви? А це питання буде до вас, як ви думаєте. Як би в експериментах, результати яких були опубліковані в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, не так давно, до речі, були б не реальні щури, а вигадані кореїнські, що б показав експеримент з шістьма щурами із двома сотнями. А ще було б цікаво дозволити кільком щурам втікти з прозорої клітки в більшу клітку, де вони були б на повному забезпеченні науковців їжею і всіма насолодами на час експерименту. Цікаво, як би вони себе вели? Хотіли б вони закінчення експерименту, чи щоб він тривав вічно? Адже так би тривало їхнє щасливе, безтурботне життя. І байдуже, скільки щурів потоне в воді чи перегризеться між собою. Подумайте про це і напишіть, будь ласка, свої фантазії і вигадки на цю тему. А ще не забувайте, що в експериментах над щурами, звичайно, завжди є вчені, які спостерігають за реакцією і все записують, аналізують. А ще не забувайте, що є люди, які інвестують в ці експерименти, платять вченим зарплату, дають гроші щурам на їжу, ну, щоб ті не гепнули раніше часу. А вже як експеримент закінчиться, так і грець на них, на розтин. Така от цікава наука експериментів над щурами. До речі, в загальному експерименти на тваринах явище дуже поширене. На них випробовують косметику, ліки, пестициди, харчові добавки. Коротше кажучи, на них випробовують те, що потім буде застосовано на людях. Таке от суспільство добра і любові, в якому потім раптом виникають якісь віддзеркалюючі події. Читайте книги і дивіться на все, що відбувається, максимально ширше. Тоді можна буде побачити зв'язки, яких раніше не помічали. І розвивайтеся, бо крім вас це нікому не вигідно.